Добрий день! Я Вовк Наталя Миколаївна, вчитель української мови та літератури Криворізької гімназії номер 121. Переконливо рекомендую. Переходь на українську. Дивися, слухай, читай, думай українською. Адже українська – це мова вільних людей. А поки є мова, є Україна. Кожне слово українською мовою – це цеглинка у відбудові держави. Наше заняття «Говорімо українською правильно» пропоную розпочати із загадки. А відгадайте-но, що я таке? Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Справді, є слово, яке людина отримує відразу після народження і з яким не розлучається ніколи. Воно має бути і дзвінким, і красивим. Ви здогадалися? Це ім'я. Сьогодні ми будемо вчитися утворювати чоловічі і жіночі імена по батькові, а також відмінювати прізвище. Ви скажете, навіщо це нам? Інколи ми замислюємося, а як правильно звернутися до лікаря, вчителя, керівника? А як оформити ділові папери? І досить часто зіштовхуємося з проблемою, коли в документах допущено помилку. Розбіжність навіть в одній літері в написанні ім'я по батькові чи прізвища може дуже ускладнити нам життя. Отже, як правильно утворити імена по батькові? Погляньте, перед нами гарний юнак. Назвімо його Володимиром. А якщо його батька звуть Василь, то він буде Володимир Васильович. А якщо Макар – Макарович, Олексій – Олексійович, Тимофій – Тимофійович, Олег – Олегович, Андрій – Андрійович. Як ви помітили, чоловічі імена по батькові творяться за допомогою суфіксів ович-йович. А погляньте на цю гарну дівчинку. Назвімо її Оленка. Якщо її батька звуть Василь, то вона буде Олена Василівна, Макар Макарівна, Олексій Олексіївна, Тимофій Тимофіївна, Олег Олегівна, Андрій Андріївна. Ви правильно помітили, що жіночі імена по батькові творяться за допомогою суфіксів івна, ївна.
Кілька чоловічих імен по батькові творяться за допомогою ич-іч суфіксів: Ілля – Ілліч, Лука – Лукич, Хома – Хомич і Хомович, Сава – Савич і Савович, Кузьма – Кузьмич і Кузьмович. При творенні імен по батькові в основах відбуваються чергування із О. Наприклад, Федір, Федорович, Федорівна. І пишеться у закритому складі, О у відкритому. В імені Григорій випадає закінчення «ій». Григорович, Григорівна. До основи імені Микола додається «ай». Миколайович, Миколаївна. Також існує рідковживана форма Миколович, Миколівна. Розглянемо відмінювання деяких імен по батькові. Пропоную в називному відмінку Любов Васильівна, Яків Іванович. Кого немає? Любові Васильівни, Якова Івановича. Кому? Любов Васильівні, Якову Івановичу. Кого що я бачу? Любов Васильівну, Якова Івановича. Ким? Любов'ю Васильівною, Яковом Івановичем. На кому? На Любові Васильівні, на Якову Івановичі. І кличний відмінок Любове Василівно, Якове Івановичу. Отже, відмінюємо кожне ім'я по батькові. Чоловічі імена по батькові в кличному відмінку мають закінчення У. Івановичу, Григоровичу, Вадимовичу. А імена по батькові жіночого роду, що закінчуються на А, в кличному відмінку матимуть О. Ірино Василівно, Галино Степанівно, Надіє Миколаївно. У звертаннях, що складаються з власних назв, імені та по батькові, прізвища, імена по батькові вживаються в кличному відмінку, а прізвище залишається незмінним. Клименко Сергію Петровичу, Калинич Назаре Андрійовичу, Остапенко Тетяно Петрівно, Сай Ірино Олегівно. Коли в тексті нам трапляються поряд загальна назва, прізвище, ім'я та по батькові чоловічого роду, слід уникати одноманітних відмінкових закінчень і вживати паралельно ові, еві, єві та ую, директорові Тарасу Самійловичу Бондаренку, учителеві Семену Яковичу Півтораку.
Відповідно до правопису, котрий набрав чинності 22 травня 2019 року, маємо такі зміни. Від імен Ігор та Лазар чоловічі імена по батькові утворюємо, додаючи суфікс м'який знак ович. Ігорьович, Ігорівна, Лазарьович, Лазарівна. Якщо паспорт чи свідоцтво про народження видано до 2019 року, то залишається Ігорович, Лазарович. При написанні імені в офіційних документах слід використовувати той варіант, який зафіксований в паспорті людини, оскільки це має негативні юридичні наслідки. Імена тісно пов'язані з прізвищем людини. У XVI столітті ледь не всі українці мали прізвиська, які лише в 30-ті роки XIX століття офіційно стали прізвищами. А чому так? Ага, виникла потреба передати спадок. Багато з них утворені від назв населених пунктів. Так, прізвище Буремський виникло від селища Боремель, Порицький – від села Порицьк. Я поцікавилася про своє прізвище і дізналася, що Вовк з'явилося ще в часи Запорізької Січі і походить від назви тварин. Люди навмисне давали прізвиська від назви страшних і грізних тварин, яких боялися, щоб відвернути нечисту силу. Такими є прізвища Тур, Медвідь, Вовк, Віл, Лисиця, Орел, Бик. Багато прізвищ походять від назви рослин. Їх або використовували в їжу, або жили поблизу, були чимось схожими на ці рослини. Наприклад, дуб, калина, барвінок. А чи всі ми знаємо, що найпопулярніші в Україні прізвища походять від професій? Це і Мельник, Швець, Кравець, Бондар і похідні Мельничук, Кравченко, Бондаренко. Більшість українських прізвищ на О історично походять від вказівки на сина когось. Кухаренко, так, це син кухаря. Остапенко, бо син Остапа. Прізвища в українській мові належать до класу іменників. За походженням, будовою, особливостями відмінювання їх поділяють лише на дві групи. Перша – це прізвища іменникової форми – Кучеренко, Степанчук, Горобець, Кушнір. І друга група – прізвища прикметникової форми – Швидкий, Садовський, Заньковецька. Українські і інші слов'янські прізвища відмінюються як відповідні іменники.
Майборода. Кого? Майбороди. Кому? Майбороді. Кого що? Майбороду. Гмиря. Кого? Гмирі. Кому? Гмирі. Кого що? Гмирю. Ким? Гмирею. Заєць, зайця, зайцеві, зайцю паралельні форми закінчення. Іваньо, Іваня, Іваньові, Іваню. Пані, будь ласка, теж козацьке прізвище. Кого? Пані, будь ласки, пані, будь ласці. Як ви помітили, у давальному відмінку відбувається ще й чергування приголосних. Запам'ятаймо, в українській мові жіночі прізвища на приголосний та О, Й не відмінюються. Марії Сеник. Кому? Надії Балій. З ким? З Ніною Бойко. Аналогічні чоловічі прізвища відмінюємо як відповідні іменники. Кого немає? Василя Сеника. Кому? Михайлові Балієві. З ким? З Андрієм Бойком. А також не відмінюються іншомовні прізвища з кінцевим «а», якому передує голосна літера, французькі та інші з наголошеним останнім складом на «а-я», Валуа, Золя, Дюма, але Лорка – Лорки, Гарсія – Гарсії. Не відмінюються іншомовні прізвища на Е, Є, І, Ї, О, У, Ю, Гете, Верді, Россіні, Дідро. Прізвища на Их та Ово, Черних, Гладких, Дурново. А якщо прізвище складається з двох повнозначних слів, що будемо робити? Звичайно, відмінювати обидва слова. Карпенко Карий – кого? Карпенка Карого. Нечуй Левицький – Нечуя Левицького. Якщо ж перша частина односкладне слово, здебільшого відмінюється лише друга частина. Кос Анатольський – Кос Анатольського. Пропоную перевірити свої знання, зазначивши, які прізвища змінюються, а які ні. Погляньмо, Бідний – це прізвище чоловічого роду, тому змінюється Бідного. Городецька – прізвище жіночого роду, теж змінюється Городецької. А от прізвища Бажан, Домчин, Якимів, Федорів, що закінчуються на приголосний, будуть змінюватися лише в особі чоловічої статі.
Такі ж прізвища, як Сивокінь, Жайворонок, жіночі прізвища змінюватися не будуть, тільки чоловічі. Рева змінюються і чоловічі, і жіночі прізвища. Давиденко, Чулюк Заграй змінюються тільки чоловічі. Ткаченко Задніпровська змінюються тільки прізвище жіночої статі. Май Дніпрович, Яр Кравченко змінюються чоловічої статі. А от прізвище Савіних, Живаго, що закінчується на «их» та «аго», як ви запам'ятали, не змінюється ні чоловічої, ні жіночої статі. А зараз попрактикуємося розв'язувати тестові завдання. Уявімо, що ми учні. Оберіть неправильний варіант з-поміж запропонованих. Ольги Таран, Мариною Куць, Валерії Волошиної, Петра Домчин. Обрали? Я сподіваюся, правильно. Прізвище Петро Домчин чоловіче, змінне, а записано Домчин, потрібно Домчина. Оберіть правильний варіант з-поміж запропонованих. Передати книгу Любов Гриців, побачити Миколу Федоріва, зустрітися з Петром Турчин, дякувати сім'ї Дячишин. Правильний варіант Б. Побачити Миколу Федорів. Можна і Федорова, і Федоріва. Відбувається чергування із О. Уявіть, що ви редактор газети або батько дитини, яка попросила вас перевірити домашнє завдання. Пропоную записати словосполучення, виправляючи помилки. Розмовляємо з Андрієм Петровичем. Звичайно, Петровичем. Звернутися до Степана Віталієвича. Віталійовича, правильний варіант. Запитайте Оксану Олексієвну. Звичайно, навіть чудно чути такі висловлювання. Олексіївну. Суфікс «ївн» допомагає утворити жіноче ім'я по батькові. Поїдьте до Свирида Анатолієвича. Так, Анатолійовича потрібно виправити помилку. І порадьтеся з Василем Павлієвичем. Чоловіче ім'я по батькові утворюється з суфіксом «ович», тому виправляємо Павловичем. А чи всі знають, що крім математичних задач існують філологічні, які допоможуть нам закріпити знання? Цікаво вам? Погляньте на портрети відомих людей.
Задача перша. Відомо, що діда Лариси Петрівни Косач звуть Косач Антон Григорович. Знайдіть, як звали батька письменниці. З даних онучки ми визначаємо ім'я Петро, а з даних діда ім'я по батькові Антонович. Отже, отримуємо правильну відповідь: Косач Петро Антонович. Твориться ім'я по батькові чоловіче з допомогою суфікса «ович». Я сподіваюся, ви зрозуміли рішення цієї задачі. Тому задача 2. Як звуть сина Франка Івана Яковича, якщо його онука Франко Ольга Марія Петрівна? Аналогічно виконуємо. З даних онучки визначаємо ім'я Петро. З даних діда ім'я по батькові творимо від Іван, додаємо суфікс «ович» і отримуємо відповідь Франко Петро Іванович. Так, сподобалися задачі? Задача 3. А як звуть сина Зеленського Олександра Семеновича, якщо його онучка Зеленська Олександра Володимирівна? Я думаю, всі здогадалися. З даних онучки ми визначаємо ім'я Володимир, а з даних діда ім'я по батькові Олександрович. І отримуємо відповідь: сина звуть Зеленський Володимир Олександрович. Задача 4. Як звуть батька Кличко Євдокії Володимирівни, якщо її дідусь Кличко Володимир Родіонович? З даних онучки визначаємо ім'я Володимир, з даних діда ім'я по батькові Олександрович. Знову працює наш суфікс «ович». І відповідь отримуємо: сина звуть Кличко Володимир Володимирович. Часто проблеми відмінювання прізвищ виникають у школі під час підписування зошитів, щоденників, оформлення шкільної документації. Пропоную переглянути відеоролик і допомогти дітям розв'язати життєву ситуацію.
Добрий день!
Добрий день!
Ваш класний керівник попросив покликати Романенка.
У нас їх двоє. Кого з них кликати? Артема чи Наталку?
Я не знаю, учитель не уточнив.
Ми пам'ятаємо, що жіночі прізвища на приголосний та О, Й не відмінюються. Тому вчитель кликала, як ви всі здогадалися, хлопчика Романенка Артема, а не Наталку. На мою думку, і ви переконливо підтвердите, що бути грамотним – це потрібно зараз, це круто, це престижно. А досконало знати рідну мову – це крок до успіху. Я дякую вам за увагу і бажаю усім нам спокійного сьогодні і мирного, щасливого завтра. До побачення!